А як ви думаєте, от якщо рік по одній конкретній території постійно вдаряють ракетами, авіаційними бомбами, постійно гупають там артилерійські снаряди, відбуваються вибухи, тобто, ну, ви думаєте, якось ця плита витримує все це? Тобто, я так розумію, що натяк на оцю вібрацію, яка відбувається на території, конкретній території України, ну, вже рік, без перебільшення, і тобто, от через всі ці вибухи, ніби як це і може стати причиною такого землетрусу, але дещо в іншому куточку землі. Може таке бути?
Ну, насправді всі землетруси, вони відбуваються в сейсмічно небезпечних регіонах планети. Як правило, ці регіони пов'язані з тим, що є певні структурні елементи, такі як розломи, і обов'язково це наявність плит тектонічних, які рухаються. І, власне, всі землетруси виникають в результаті руху плит тектонічних, які впираються одна в одну, і кінетична енергія накопичується з часом. Приходить певний момент, коли вже кінетичну енергію сили тертя всередині цих плит не можуть утримати, тоді відбувається поштовх плити і розгрузка відбувається, і створюється землетрус. Глибина таких землетрусів – це від 10 до 25 кілометрів. Тому теоретично, обстрілюючи, наприклад, якусь частину нашої країни, викликати такі землетруси, такі дії землетруси не повинні, хоча вони можуть бути, скажімо, таким невеличким поштовхом до створення, наприклад, землетрусів на платформеній частині. Це, от, наприклад, Криворіжжя може бути, наприклад, бо там є природні землетруси, є певна нагрузка, але це не пов'язано з тектонічними розломами і блоками, тобто це все-таки напруження самого українського кристалічного щита.
Угу.
Тобто, в принципі, напевно, можуть, якщо постійно і багаторазово обстрілювати певну територію.
Ну, тобто, могли от певні обстріли, так знаєте, трошки... Ну, я ж розумію, що ми так само на цій анатолійській тектонічній плиті знаходимось, мається на увазі, ми Україна.
Ну, ми знаходимося на українському кристалічному щиту, який, наприклад, Криворіжжя, Запоріжжя, тобто ці наші основні центри, які обстрілюються. Тобто там так само можуть бути певні невеличкі землетруси, пов'язані з обстрілами.
Угу. Окей, добре, тоді, ну, тобто, зрозуміло, що так не сильно могли обстріли спровокувати саме в Туреччині. Ну, звичайно, ми всі, як і ви, шкодуємо, що саме в Туреччині, а не трошки в іншій країні відбувся такий страшний землетрус, бо воно було б логічно, насправді. Ну, це кармічні штуки, з вами не про них. Добре, і От в Туреччині оця тектонічна плита, одна з них зсунулася на 3,5 метри, хоча має, по ідеї, зсуватися раз на рік там від 3 до 30 сантиметрів, а так, по суті, в сотні разів. А якщо під нами щось таке зсунеться, які тоді поштовхи нам загрожують?
Ну, значна частина території України, вона знаходиться на українському кристалічному щиті. Він під Києвом знаходиться на глибині 400 метрів. Починається він в Житомирській області, він виходить там на поверхню, закінчується, ну, на глибину він близько 20 кілометрів опускається, це Дніпро-Донецька западина, це, скажімо, фактично кінець там Харківська, Полтавська область. Тому саме Київ і Київська область і та інші регіони України, вони стоять на надзвичайно такій твердій основі. Тобто це найстаріша плита Європи, їй приблизно 3 мільярди років, тому фактично нам не загрожує нічого. Є небезпека певна, скажімо, кримчанам, тому що вони знаходяться в сейсмічно активній зоні. Тобто дістається Одесі і Одеській області, в основному це район Кілії, це Кілійський район, і там, де Вилково є, вона близько дуже до Карпатського регіону, там, де є землетруси активні.
Угу.
От. А нам фактично нічого такого не загрожує, киянам принаймні.
Угу. Ну, але окей, навіть не киянам, а от ви кажете про певні регіони, де загрожує. Ну, а це ж відомо вже якби, ну, не тільки зараз стало відомо, це відомо давно. Тобто там будують, наприклад, будівлі і взагалі, ну, будівництво відбувається з урахуванням того, що це сейсмично небезпечні регіони.
Так, в Україні є державні будівельні норми, прийнята остання редакція в 2019 році, і Україна поділена на певні регіони, де можливі землетруси. Ну, наприклад, в Києві будуються висотки з урахуванням шестибальної зони. В Одесі, відповідно, з семибальною зоною. Тобто будинки мають утримувати семибальний землетрус, не руйнуючись, згідно державних будівельних норм.
Угу. Семибальний землетрус, але дивіться, в Туреччині 7,7, ну деякі джерела кажуть 7,8, і разом з тим ми бачимо, що, ну, останню цифру, яку бачив я, то 6300 з чимось там, з невеличким хвостиком, зруйновано будівель. І вони так само, як і ми, знають про особливості свого ландшафту, вони знають про те, що вони в сейсмічно небезпечній зоні знаходяться, і, напевно, хочеться вірити, будували так само, як і ми, будинки з урахуванням, що вони можуть витримувати семибальний землетрус. Але разом з тим бачимо, що замість будинків там купа уламків, просто вони складалися як карткові. Як же тоді?
Ну, насправді, вже зараз останнім часом дуже активно починають обговорювати, чому так сталося, бо запитань реально до будівельників дуже багато. Насправді в Турції існує так звана будівельна амністія, тобто знімається відповідальність забудовників от в таких от критичних ситуаціях, коли руйнуються будинки. Тобто є підозра, що більшість будинків, вони, власне, були побудовані з порушенням технології. Тобто це, відповідно, не використовувалось в достатній кількості арматура, це, відповідно, нижчого класу бетон. І ми бачимо прекрасно, коли одні будинки стоять, вони вистояли землетрус, а інші будинки зруйновані були.
Угу.
Тобто тут є питання до будівельників і, власне, до якості будівництва. І про це вже відкрито говорять і відкрито, ну, звинувачують і архітекторів, і будівельників.
Ну, разом з тим, дивіться, от наостанок запитання, просто ви кажете, що в Києві, наприклад, будуються висотки з урахуванням 6 балів, в Одесі – 7. В принципі, 7,8 – це досить потужний землетрус. А що відбувається при 6? Тобто будинки вистоюють, але разом з тим там рухаються меблі, б'ються вікна. Які от такі характерні особливості шестибального землетрусу?
Ну, це перш за все є люстра, як в кого вона є, вона буде хитатися, і це буде очевидно. Ну, чим вищий поверх, тим більший буде відчуватися ефект від землетрусу. Тобто поверхи на першому поверсі людина може майже нічого не відчувати, буде невеличке хитання. А будинки, вони будуються, як правило, такими гнучкими. Тобто, чим вищий поверх, тим більше буде коливання і тим більше буде...
Ага, щоб його розхитувало.
Та, його буде розхитувати, відповідно, 16-поверхові будинки будуть більше хитатися, ніж 5-поверхові будинки.
Угу.
Ну, а 24-поверхові там буде дуже сильне.
Там добряче буде хитанина така.
Так, так. Тобто людина зразу відчує, що є землетрус. Зразу відчує.
Добре, і наостанок, ну дивіться, насправді в Туреччині якось так все сталося за лічені хвилини. Я, як і ви, напевно, бачили оці перші кадри, і дійсно це буквально хвилина-півтори, а потім, знаєте, коли прийшов ранок, і всі побачили цей жах. Можна це якось спрогнозувати взагалі? Ну, тобто, скільки займає часу от ідентифікація, наприклад, епіцентру, аби попередити всіх, що, друзі, насувається, скільки є часу, щоб приготуватися до того всього?
Насправді часу немає зовсім, тому що якщо проблема в тому, що от ті кадри, звідкіля ми бачили, вони знаходились в епіцентрі. Тобто глибина 18 кілометрів і перші же поштовхи до них приходять через долі секунди, оскільки хвиля 18 кілометрів проходить за лічені секунди. Тобто в епіцентрі неможливо взагалі ніяк відреагувати і встигнути, і тільки треба надіятись на будинок. Чим далі від епіцентру, тим шансів вберегтися і відчути більше. Ну, наприклад, існують системи попередження атомних електростанцій, Коли відбувається землетрус на відстані 400, 300 кілометрів, 500, відповідні служби реагують, і якщо дуже сильний поштовх, то навіть атомні електростанції глушать свою роботу, припиняють роботу, щоб не було аварійних моментів ніяких.
Ну, це правда. Я знаю, що дві наші зловили ці сигнали, скажімо, це Рівненська і Південноукраїнська АЕС, вони їх датчики зафіксували, тобто вони не заглушилися, але відлуння поштовхів вони зафіксували, це правда. Ну, так, вони добре, окей, там, де міста є, вони повідомлять своїм жителям, що наближається землетрус, бо вони зафіксують. А що робити тим, хто не зафіксує? Ну, це насправді я все ж таки думаю, що нам поки щастить, от завдяки цьому українському кристалічному щиту. Ну що ж, Дмитре, хочу подякувати вам за те, що знайшли час поговорити. Будемо сподіватися, що обмине нас і таке лихо, нам би з одним ще впоратись і вигнати з нашої землі окупанта, а вже тоді далі нічого не страшно, насправді. Дмитро Гринь, старший науковий співробітник Інституту геофізики Національної академії наук України, доктор фізико-математичних наук.